Є різні системи лікувального дихання. Сьогодні ми говоримо про дихання по Бутейку. В першу чергу його я особисто використовую для лікування бронхіальної астми, вазомоторний риніт, алергічний риніт, також взагалі в дітей, в кого часто, ну і дорослих, в кого часто заложеність носа, також пацієнтів з ІХС, пацієнтів, в яких є порушення кровообігу, схильність до спазмів судин і схильність до спазмів кишечника, наприклад, спастичний коліт на фоні тривожної депресії. Таке часто в нас буває. Це дихання дуже гарно допомагає розслабити нервову систему, зняти спазми бронхів, але знову ж таки має вас оглядати лікар, якщо у вас якісь серйозніші захворювання, наприклад, бронхіальна астма важких ступенів чи щось. Тут свої нюанси, я постараюсь так розказати, але якщо захворювання легке, можете сміло брати цей спосіб на використання. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться зі своїми знайомими, які будуть мати подібні симптоми, як я розказую. Метод Бутейка базується в першу чергу на поверхневому диханні. Константин Бутейко вважав, що всі хвороби йдуть від гіпероксигенації. Адже він помітив, що пацієнти з бронхіальною астмою, які починали глибоко дихати, в них виникав більше спазм бронхів і виникало загострення. Це пояснюється тим, що коли у нас в крові досить високий рівень СО2 вуглекислого газу, який раніше вважали чисто побічним продуктом нашої життєдіяльності, мимовільно вегетативна система реагує так, що бронхи розширяються. Якщо ж людина дихає постійно глибоко, це, наприклад, буває в нервових людей, які тривожні надмірно, кисню в крові є багато, і він вимиває вуглекислий газ, який інколи нам також потрібний для зняття спазмів, не тільки в дихальному дереві, а також і в судинах, і в мускулах, гладкій мускулатурі кишечника. І від такого дихання може виникати, такого дуже активно нервового, може виникати і спастичний коліт, і мігрень. І також помітьте, що мігрені частіше, коли людина понервується, або спазми в кишечнику також. І От метод Бутейка зводить все до того, що ми маємо дихати максимально поверхнево. Хто робив спірометрію, може пам'ятає, які там були важливі заміри. Це дихальна ємність легень, далі об'єм максимального додаткового вдиху, тобто ви вдихнули і ще скільки можете вдихнути, об'єм максимального видиху, ви видихнули ще скільки можете видихнути. І фактично наш об'єм легень є досить великий. Середня людина може десь мати 3,5 літри, якщо це такий крупний мужчина, гарно фізично розвинутий, це буде ясно значно більше. Але треба пам'ятати, що ми поверхнево от дихаємо, коли сидимо, наприклад, там на дивані або в спокої щось пишемо, ви глибоко так дихати ніколи не будете. Якщо ж ви біжите, збільшуєте фізичну нагрузку, важко працюєте, дихання збільшується. І в той момент кисень витрачається м'язами під час активної роботи. В інших випадках такого глибокого дихання нам ніколи не потрібно. І от саме по цьому працює та теорія Бутейка, що в спокої глибоке дихання може приносити лише шкоду. Дуже важливим етапом в лікуванні метода Бутейка буде визначення дихальної паузи. Це треба зробити на самому початку лікування, щоб визначити, наскільки у вас є порушення дихання, так і для діагностики вашого прогресу, якщо ви будете цей метод використовувати. Робиться воно так. 10-20 хвилин ми дихаємо не глибоко, а так звичайно, як в простому житті, в спокої. І після того робимо затримку дихання. Що дуже важливо, не сидіть отак згорблені, не сидіть в якійсь незручній позі. Ви маєте сісти рівненько, щоб вам було зручно, не холодно, не жарко, це також все може впливати. Сіли собі рівненько, ручки можна покласти так, але на початку треба буде закривати ніс і рот, інакше у вас адекватна оцінка не вийде. Робимо видох легенький і закриваємо ніс, і закриваємо рот. І затримуємо дихання, дивлячись на секундомір. Дуже важливо дивитися, адже вам здається, все-все, вже мені повітря не хватає, але ви можете витримати ще. Наприклад, я можу витримати максимум після видоху на хвилину 20 секунд, але вже 40 секунд я підглядаю на секундомір, чи там не пора <laughs> вже щось робити, контролюю час. До того я взагалі не дивлюся.
Норма вважається Бутейком 60 секунд. Є така ціла табличка градації стану здоров'я, але скажу вам чесно, що ніколи в хворого астмою я такого показника не бачила. І самим важким станом це є, коли хочеться вдихнути вже після 5 секунд. Це є сама важка астма, в основному там 3-4 ступеня. Тут також без контролю і нагляду лікаря тим методом лікуватися важко і, скажімо, трохи навіть небезпечно самостійно. Якщо у вас там 5 секунд і вже хочеться вдихнути, на початках, як почне дихати людина цією методикою, може появитися збільшення утворення слизу, цей слиз мусить виходити і збільшується потреба в медикаментах. Але це тільки спочатку, потім, наоборот, відбувається пристосування і все нормалізується. Але цей етап на початку мусить контролювати лікар. Тому важка астма методом Бутейка лікуємо хіба бажано в лікарні, щоб ви постійно слідкував лікар. Ці 2 тижні будуть самі тяжкі. Якщо легка ступень астми першого ступеня, не в загостренні, починайте лікуватися вдома, нічого страшного не зробиться. Після ковіду, якщо ви вже пройшло досить багато часу, ви не в лікарні, вас вже там виписали, теж без проблем лікуйтеся. Ну, типа, якщо залишається оце матове скло, задишка, слабість, використовуйте там вже спокійно. Так само при ІХС ми використовуємо, коли стан стабільний. Якщо в нас нема такої загострення, посилених нападів стенокардії, все більш-менш регульовано, ви маєте підібрані таблетки, можете виконувати. Якщо спазми кишечника, також робимо цю методику. Єдине, якщо у нас вже є надлишково тривожна депресія, нічого страшного, якщо ви паралельно з методикою Бутейка повживаєте антидепресанти, але це також має призначити лікар. Далі пам'ятаємо ще один принцип, щоб в нас вправи виходили правильно, постарайтеся дихати так, щоб ви самі не чули свого дихання. Дихання настільки поверхневе, якби уявіть, що ви в дитинстві десь сховалися, бавилися хованки, залізли і так ледве-ледве дихаєте, щоб не було вас помітно вашим товаришам, вони не знайшли. Не має глибоко підніматися грудна клітка. Мають просто легенько розширятися ребра. В диханні по Бутейко фактично додаткові групи м'язів участі не беруть.
Спочатку ми будемо дихати верхньою частиною грудної клітки. Покладіть руки отут під ключицями, там у нас перші міжреберні проміжки, і пробуйте дихати тільки цією частиною. Ви маєте чути, як м'язи між ребрами розширяються і звужуються, але якихось рухів грудної клітки не має бути помітно. Вдих повільний протягом 5 секунд, видох також 5 секунд, затримка на видосі і знову вдох. Бачите, навіть нічого не помітно, як я роблю. Далі ми дихаємо середніми частками ребер, найкраще відслідковувати їх по бокових частинках, адже в жінок тут груди спереду і це заважає. Ставимо пальці тут між ребрами. В сильно таких фізично розвинутих мужчин це важче, адже в нас тут йдуть драбинчасті м'язи. Також робимо вдох 5 секунд, видох 5 секунд, затримка на 5 секунд. Але грудної клітки рухів практично непомітно. Наступне ми дихаємо нижніми частками легень. Ви прямо зосередьте свою увагу, щоб у вас пішло дихання сюди. Кладемо руки на нижні ребра. І ви можете так чуть-чуть помітити. Бачите, в мене ребра розширились. От, я вдихнула. Тому я все познімала, щоб було видно. Так, вдихнули 5 секунд повільно, видихнули 5 секунд і тримаємо 5 секунд. Повторюємо такий цикл дихання. Трошки складніша, але дуже цікава вправа є дихання з втягнутим животом. Для початку ми втягнемо живіт, максимально хто скільки може, до хребта. І намагаємося дихати з втягнутим животом. Ну, дихання тут буде дуже-дуже поверхневе, інакше у вас просто нічого не вийде. Ще одне, ми будемо дихати окремо кожною ніздрою. Робимо 10 вдохів по 5 секунд правою ніздрою і 10 видохів. Вдох, видох правою ніздрою.
Тут ви можете і затримувати на видосі дихання, якщо ви хочете посилити дію вправи. Але тут вже йде і так обмежене поступання кисню в наш організм, адже ми наполовину перекрили дихальний канал, по якому поступає кисень. Так само ми робимо на ліву ніздрю, продихуємо її 5 секунд повільний вдох, 5 секунд видох, 5 секунд затримка. Єдине, пам'ятаємо, що в нас не буде дихання хоч одною ноздрю, але таке, щоб роздувалася грудна клітка. Дихаємо так помаленьку, як в тих вправах, де ми дихали з ребрами. От ми з них почали, і ви на них фіксуйте увагу. Інакше по цьому методу дихати неможливо. Все дуже-дуже поверхнево. Далі ми можемо, продихали 10 разів цією ніздрею, 10 разів цією, зробити такий спосіб. Це також більше вправа з аюрведи вона зустрічається. Вдихаємо правою ніздрю, видихаємо лівою. Продихали так собі 10 разів. І в кінці ви можете закінчити наш цикл дихальних вправ глибоким диханням. Робимо 10 глибоких вдохів і видохів. Ці вправи я в свій час використовувала від алергічного риніту. В мене поліносно, але, якщо чесно, самі вправи, лише вправи мені не допомогли. А я використовувала також фітотерапію для протиалергічної дії. Це в мене було і на печінку, на кишечник, на підшлункову залозу. І крім того, найліпший результат я отримала від голковколювання. І на тому фактично таблеток, капель я не використовую, але якщо в мене був поліноз такий, що я могла і 4 таблетки з'їсти антигістамінних, і очі такі, як баньки, з носа текло, на вулицю важко було вийти, неможливо, то я можу гуляти в полі, але, наприклад, якщо цього року я почала косити, я відчувала, що мене пече в горлі, тобто алергія вона лишається, але практично непомітна. На астмі також ми отримуємо гарні результати при лікуванні астми легкого ступеня у дітей. Це може бути лише фітотерапія, і їм цього вистачає. Єдине, в нас був такий хлопчик, Що він от лікувався, все супер, повністю пройшли напади. Нагадую, що крок вниз ми можемо піти. Якщо четверта ступінь, то такого, що повністю, це дуже важко. Це інтермітуюча була астма. Десь колись напад, потім нормально. Ну, кілька разів в місяць в нього регулярно бували напади. Ми повністю вилікували цього хлопчика. В 15 років він поїхав на Шацькі озера з дівчатами, і дівчата його почали вчити курити. І він приїхав з нападом астми, якої вже не було з 7 років ні разу. От і фактично пам'ятайте, що якщо хвороба була, над вами висить дамоклів меч і не робіть дурниць. На рахунок вже такої складнішої астми, наприклад, там першого ступеня, що в нас щоденні напади, можемо перевести в інтермітуючу, вже більше голковколювання тут додається. Тобто, чим важча астма, ми можемо спуститися крок вниз. І от дивно, як людина приходить, четверта ступень, велика залежність від медикаментів, великий список щоденної терапії і вимагає: зробіть, щоб там в мене ніяких ліків не треба було. Ну і от пояснюєш людині, що так, ми можемо допомогти, але це піде лише крок вниз. І ви все одно на контролі в пульмонолога стоїте, і все одно у вас йдуть там певні обмеження і так далі. Єдине, що я хочу сказати по алергічному риніту на трави, краще починати голковколювання не в сезон, коли вже все розгорілося, а до цього. Наприклад, найліпше за 3-4 місяці до початку сезону. Ну, може бути результат і за 2. Якщо вже набряки сильні слизової, тече з носа, набрякають очі, в цей період лікування буде йти довше. Якщо ми проходить пацієнт до такого періоду цвітіння, то в нього фактично і не буде виникати загострення, і себе буде нормально почувати, і, можливо, обійдеться, от так, як я обходжуся, без медикаментів. Але фактично я проходжу той курс лікування завчасно. Так що будьте здорові, надіюся, що вам наші дихальні вправи допоможуть. Якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І підписуйтесь на наш канал, адже в нас виходять багато цікавих відео про здоров'я і лікування природніми методами.